Сполучені Штати Америки кажуть, що гарантії безпеки не будуть діяти назавжди, якщо сьогодні не буде досягнута угода. Чи можуть ці американські гарантії безпеки зникнути? І так, ми проговорили командами, а вчора а, затвердили це з президентом Сполучених Штатів Америки, що у нас будуть гарантії безпеки сильні від Сполучених Штатів Америки. Дійсно, зараз це не назавжди. В документах це на п'ятнадцять років з можливістю продовження цих гарантій безпеки. Я підняв це питання з президентом. Я сказав йому, що у нас вже війна йде, і вже вона майже п'ятнадцять років. І тому дуже хотілося б, щоб гарантії були довшими. І я йому сказав, що ми б дуже хотіли розглянути можливість тридцять, сорок, п'ятдесят років. І це тоді буде історичне рішення президента Трампа. Президент сказав, що буде думати.